Будинок на заході України. Туди заселилися мама і донька з Ізюма, родина з Херсона, жінка і її син з Ірпеня, хлопець з Чернігова. Усі вони перетинаються на спільній кухні і намагаються ужитися разом.
А нащо ти рахуєш цифри?
Oh my God. Тобі обов'язково тут бути? Де твоя мама?
Вона розмовляє з татом по телефону.
Чудово, піди і ти поговори.
Ні, не хочу.
Чому?
Бо я буду плакати.
Тато Василіси пішов захищати Україну. Дівчинка боїться, що на війні він може загинути.
Ну, якби хотіла закінчитись війна, вона б і не починалась. А мій тато, якби хотів залишитись, він би залишився. А мама каже, що у нього не було вибору. А коли я щось роблю, то мама завжди каже, що вибір є. То вибір є, чи вибору нема.
На кухні вимушені сусіди дивляться новини і чекають звісток із рідних міст. Одного дня герої зібралися, щоб відсвяткувати день народження Олени з Херсона. Вони згадують і розуміють, чому найперше побажання, яке чули на святах від своїх бабусь, щоб не було війни.
Тривога. А ви святкуєте?
Катю, ми чекали на вас. А, сідайте з нами вина. Саш, налий, будь ласка.
Якого вина? Ви при своєму розумі, кажу, тривога!
А, ну не псуй свято.
Герої по-різному переживають евакуацію і обставини, у яких доводиться жити. На емоціях вони часто сваряться.
Набридло терпіти! Те, що ми з вами ділимо одну кухню, не дає вам права так з нами говорити і поводитись.
Аню!
Нехай ображається.
Сварку зупиняє ракета, яка влучає в будинок. В основу вистави В П О покладена п'єса Ірини Феофанової «Війна, кухня і вісім випадкових людей». Авторка написала її, коли жила навесні у Яремчому, туди вимушено втекла з донькою з Ірпеня. Там, каже Ірина, теж був будинок і кухня, на яку доля кинула різних людей із різних куточків України.
Початково я писала цю п'єсу саме для себе, для того, щоб відрефлексувати біль, відрефлексувати оце почуття самотності, побутові проблеми. От я писала для того, щоб це була, щоб виплеснути і відчути полегшення.
Авторка каже, під час перегляду вона чула з зали і сміх глядачів, і їхні схлипування, а це значить, що вистава відгукнулася у їхніх серцях.
Я думаю, у виставі кожен пізнав себе і, ну, надзвичайно було душевно, максимально позитивно, неймовірні відчуття.
Всі з вірою в краще, в перемогу України. І дуже-дуже приємно, що театр живе, життя продовжується, це дуже правильно.
Акторка Ганна Ярова, яка зіграла Анну з Ізюма, про вимушене переселення знає не з чуток. Навесні вона втікала з блокадного Чернігова, а вісім років тому – з Луганської області.
Всі вісім років, ну, я, я все ще вірю, що я поїду додому. Я там вже жити не буду, тому що я вже буду жити в Чернігові, але все ж хочеться поїхати до того місця, де було моє дитинство. Дуже хочеться. Тому ці рани, вони досі живі.
Наймолодша акторка у цій виставі – п'ятирічна Мар'яна Бондар. Каже, це не перша її роль.
Мені спочатку було складно, а потім мені страшно.
Страшно? Добре, бери руку. Чому страшно?
Ну, бо тут дах падає, тарілки всякі, я закриваю просто вухо.
А, а грати не страшно було?
Ні.
Ні. <laughs> Сподобалось.
М.
Ще будеш?
М-м.
<laughs> Не будеш?
Ну, пап, я сьогодні не в гуморі.
Сьогодні не в гуморі, вибачте. Актриса відпрацювала прем'єру і зараз трошки не в гуморі.
Тато Мар'яни, актор Євген Бондар, теж поділився своїми враженнями від вистави.
Ті думки, які озвучуються на сцені, ті переживання, які ми будемо побачити, якщо прийдете, то це точно переживав кожен з нас. І я себе побачив. Був момент, коли так трішки так накрило, скажімо так.
Виставою В П О облмуздрамтеатр відкрив дев'яносто сьомий театральний сезон. двадцять сьомого і двадцять восьмого жовтня відбулися два прем'єрні покази.
дев'яносто сьомий театральний сезон ми відкриваємо в таких надзвичайних ситуаціях, але ми говоримо про те, що ми живі, ми будемо жити, все буде Україна, все пройде, театр і Україна залишиться.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.